Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами перша мотивашка щодо досягнення наших цілей. Ви зараз приймаєте участь в марафоні безкоштовному, там, де ви будете отримати від мене інформацію щодо того, як ставити цілі, як йти кроками до своєї цілі, отримувати будете певну мотивацію, підтримку. Чому? Тому що я сама зараз це потребую. <laughs> Бо я вирішила, як ви вже знаєте, скинути там мінус 15 кілограмів. Це моя мета. Ну, скажімо так, я буду задоволена, якщо це буде навіть мінус 13, це буде класний, моя така класна вага. Але я ставлю мету мінус 15. Тобто буду вдячна, якщо мінус 13, але націлююсь одразу на мінус 15. За 3,5 місяці. Я не знаю, наскільки це реально, але я вірю, що так можна. І я сподіваюся, що так воно і буде. І я розумію, що для того, щоб досягти ось цієї мети моєї, мені потрібна буде ваша підтримка. Тому я буду записувати відео з моїх, скажімо так, моїх інсайтів, які я отримую, коли тренуюся, коли йду крок за кроком до своєї мети. І вас запрошую приєднатися до мене на ці 3,5 місяці на безкоштовний All-Inclusive клуб, там, де ми будемо з вами звітувати один перед одним і будемо проходити шлях досягнення своєї власної мети. Тобто, якщо я ставлю мету, там, наприклад, скинути певну кількість кілограмів, то ви можете поставити будь-яку мету. Це може бути там вивчення іноземної мови, пройти якийсь курс, підвищити свою кваліфікацію, зробити крок, про який ви давно мріяли, і на це потрібен час. І зараз, от саме зараз у вас це літом, наприклад, зараз я так <laughs> якось знайду позицію якусь гарну. Тобто і зараз у вас цей час з'являється. За 3,5 місяці ви можете прокачати свої скіли в тому, в чому давно вже мріяли. І у вас при цьому буде наша підтримка всіх тих, хто знаходиться в клубі All Inclusive. Тому приєднуйтеся. І сьогодні я хочу почати свою таку мотиваційну спіч з того, що я ж все ж таки вже сходила до спортзалу. Спортзал класний, все чудово, але, <laughs> ну, по-перше, чому я запропонувала такий марафон? Тому що, знаєте, я там стикнулася з тими почуттями, які я вважаю, що ви, можливо, маєте, більшість з вас мають, коли ви щось починаєте. Тобто, наприклад, починаєте вивчати іноземні мови, і ви стикаєтесь з соромом або з страхом, або з якимись ще почуттями, які вам, можливо, некомфортні. І я думаю, що, знаєте, як, звичайно, якщо я буду розказувати, та не хвилюйтеся, іноземні мови – це легко, ну тому що я їх вже вчила, то ви мені не повірите.
А якщо я, наприклад, зовсім іншу мету візьму для себе, таку як схуднення, то я з вами разом, поряд з вами, <laughs> скажімо так, зможу проходити ось цей момент, коли ви починаєте щось вивчати нове для себе, стикаєтесь зі своїми страхами, бар'єрами, з почуттям сорому, провини і так далі. Саме тому цей марафон і для того і є, щоб ділитися враженнями певними, так, що ми проходимо, коли стартуємо, коли ми зустрічаємось з тим, що у нас щось не виходить. І ось тут підтримувати себе. І сьогодні я хочу почати цей марафон свого такого, своєї розповіді, як я пішла в свій <laughs> спортзал для досягнення моєї мети. І ви знаєте, тут це було дуже цікаво для мене, мої відчуття. Я ж така зараз намагаюся відслідковувати, що зі мною відбувається, як я реагую, які там, можливо, почуття виникають, як з цим боротися або не боротися, або що з цим робити. І от я прийшла в цей спортзал. Ну, по-перше, я відчула себе також, напевно, як студент якийсь, як учень. І для мене це було, ну, прикольне відчуття, але я одразу ж зрозуміла, що я стикаюся зі своїм почуттям сорому. Сорому. Тобто мені соромно, можливо, десь за те, в якому, ну, як я прийшла в цей спортзал. Мені соромно, коли я себе порівнюю з іншими, коли я бачу, що ой, там уже люди такі худесенькі, такі ж дівчата, такі всі молодесенькі, худесенькі, молодці. І, ну, починаєш себе порівнювати. І я думаю, що це дуже, дуже відгукується тим, хто працює, наприклад, в групі, і дивляться на людей, і думають, вивчають іноземні мови в групах, і думають, блін, вони вже ось там, вони вже це вміють. Але я хочу вас тут трошки так вам вас підтримати і сказати, що, ну, дуже важлива є річ, коли ми дивимося не на когось, а на себе вчорашню. Тобто, якщо ти стала на крок кращою, на крок ближчою до своєї мети, ніж ти була вчора, то це вже прекрасно. Звичайно, коли ми себе порівнюємо з іншими, завжди знайдеться той, хто буде кращий, розумніший, красивіший, там, вродливіший, не знаю, такий стройняшечка або ще якась. І це класно, такі люди є. Але у нас з вами свій шлях. У тебе свій шлях, у мене свій шлях. І кожен з нас йде ось цей шлях. Головне продовжувати в тому ж ритмі, в тому ж, знаєте, продовжувати собі підтримувати, йти крок за кроком до своєї мети.
Не дивлячись по сторонам, дивіться на себе вчорашнє. Ось це моя така рекомендація, тому що я дуже чітко відслідкувала, як я впадаю в сором, і такі, знаєте, перші думки, коли прийшла на тренування, ну, блін, ну треба ж було якось підкачатися, чи що, треба ж було якось, ну, там, скинути <laughs> вагу до того, як я прийду в спортзал. Це, як, знаєте, як коли наймаєш когось, хто буде допомагати по дому прибирати, то перші думки це: о Боже, потрібно ж поприбирати до того, як до тебе прийдуть. <laughs> Але ні, в тому і сенс того, що ми робимо. Ми йдемо, ви йдете на курс, ви йдете в ті сфери, де вам потрібно зараз підтягнути якісь ваші знання. І так, ви зустрічаєтесь з певними бар'єрами. Один з цих бар'єрів може і бути ось це почуття сорому, коли ви відчуваєте, що, блін, так треба ж було підготуватися до того, як я прийду. Але ні, це і є зустріч себе і зустріч ось цього почуття. Побудьте трошки в цьому соромі, що так, мені соромно за себе, але я хочу йти далі. Так, мені соромно, що я чогось не знаю, і мені соромно, можливо, що я ще не в такому стані, як ось так, красуня, але я залишаюся тут за себе, і я даю собі цей шанс йти далі і отримувати свій досвід. Йти далі і отримати свій досвід, попри почуття сорому. І, знаєте, <laughs> так було прикольно, коли я прийшла також на перше своє тренування, і така, ну, це було тренування з тренером перше, і він каже, ну, давайте я вас зараз ознайомлю з якимись там всякими там штуками, <laughs> які там є в спортзалі, <laughs> тренажерами. От. І перше, куди він мене повів, це була бігова дорожка. А для мене це, друзі, ну просто я кажу, боже, ну ти приколюєшся, я тут і так вже себе порівняла 10 разів, вже подумала, що треба було якось там не їсти місяць до цього, як прийти, щоб не соромно було. Вже і так сижу, знаєте, там червонію. І тут ми ще йдемо до цієї бігової доріжки. А чому в мене така реакція на бігову доріжку? Тому що коли я займалась колись спортом в Німеччині, я була там в тренажерному залі, <laughs> я колись з цієї дорожчої доріжки полетіла. Просто взагалі прям бігла, бігла і полетіла з неї. Ну там, розумієте, що це увага була привернута з усього залу, всі дивилися. І це було таке, знаєте, як таке прям на ось цю точку, там, де мені вже і так було соромно, ну тут ще й ця доріжка. І я така йду до цієї доріжки, думаю, боже, ну як це символічно просто, от, щоб підсилити ще цей сором.
Але нічого страшного, я заново почала вчитися на цій доріжці, я ще, я не знаю, поки що ще не падала туди, але <laughs> не падала на ній, але я просто зрозуміла, що мені потрібно перезапитати в тренера, можливо, я щось робила не так, коли в мене тоді так вийшло. І дійсно, ну, тобто він мені пояснив, як ставити там ногу, як що, як робити, як бігти, як працювати з таким тренажером. Тобто інколи нам не вистачає просто трошечки більше інформації, щоб зробити крок за ось цей сором. Запитайте, підтримайте себе. Щось, якщо здається, що вам ніколи це не вдасться, просто запитайте, попросіть допомоги у когось. Ну, я кажу, це так просто, але я розумію, що це не просто. Але ми будемо тут ми будемо цьому вчитися на цьому марафоні. Тому я вас вітаю з тим, що ми вже почали цей шлях, і я сподіваюся, що я вірю, що ви досягнете своїх цілей, я досягну свої цілі, буду дивитися по часу, я не хочу себе цим якби стресувати, тобто я буду дивитися просто, як цей процес іде, і за цей період чи трошки за інший період, але просто я вірю, що настане день, настане час, коли ця ціль буде досягнута мною. І я вірю в вас, що ваші цілі також будуть досягнуті вами, якщо вам це потрібно. Дякую вам, обіймаю вас, дуже гарного дня і до зустрічі. Тому, знаєте, якщо щось не виходить, десь там з соромом зустрілися, можете навіть над собою трошки посміятися, підтримати себе. Так буває, <laughs> коли ти летиш з цієї дорожки, блін, і всі на тебе дивляться. Так буває. І в мене так буває. Ну, тому підтримуйте себе, посмійтеся трошки з себе, обійміть себе і скажіть: моя бубочка, йди далі. Ти не дивись по сторонам, а йди просто роби кращу версію себе, якщо це тобі дійсно відгукується, якщо це тебе, ну, не вводить зараз в стрес. Іди своїм темпом. Дякую. Гарного дня.